Вітаю, шановні городники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Сьогодні прийшла пора вже садити озимий часник. Ось у нас ділянка приготовлена під озимий часник. І ми починаємо його вже садити. Ну, зараз у нас середина листопада. Саме період такий, що нам обіцяють вже за тиждень приморозки, то саме час садити часник. Значить, як ми садимо цей часник? Ну, перш за все, у нас є ось таке пристосування. Звичайна труба, сантехнічна, ну, десь діаметру приблизно десь до 7-8 см діаметром. Значить, цей спосіб ми піддивилися в інтернеті. В прошлому році попробували, прошлу осінь. Нам дуже сподобалось. Перш за все, набагато легше на поясницю і на спину, що дуже важливо для нас, адже ми вже люди в роках, нам за 60. От. І цей спосіб дуже дає змогу полегшити працю нашу. Значить, як ми це робимо? Ну, перш за все, звичайно, робимо лунки звичайною сапою. І потім починаємо садити. Ставимо трубу ось таким чином. Беремо часник і починаємо кидати. Значить, показую, ось дивіться, який часник у нас, значить, досить крупні зубки. Значить, це приблизно десь ми робимо на відстані 10 см, бо головки крупні ростуть. Значить, ось прийняли, бачимо, де часничок. Приблизно на око 10 см, кинули слідуюче. Підняли, кидаємо слідуюче. А тепер ми йдемо прямо, встаємо, не бійтеся, стаємо прямо в рядок. І в другий, такий вже просаджений, і по ньому йдемо. Ось продовжую, я це роблю ось таким чином. Підняли, я не спішу, щоб ви бачили гарненько. Слідуюче, підняли, переставили і знову пройшлися вперед. І ось таким чином ми садимо. Ось продовжуємо так садити. Значить, я думаю, вам було зрозуміло. Значить, я ще покажу вам, як ми загортаємо рядок. Ну, бачите, якщо вже деякі загорнуті он є, значить, там виходить такі як горбики. Значить, як вони отримуються? Ми беремо, йдемо, загортаємо просто ногами. Ось так стаємо і загортаємо. Ось. І утворюється позаду невеличкий горбик, як ви бачите. І ось таким чином Весь рядки до кінця. Значить, ми ці рядки потім не волочимо граблями. Так вони залишаються в нас. Взимку, коли в нас є, якщо дасть Бог, сніжок невеличкий, ці горбики будуть як ніби затримувати цей сніжок, який буде тут збиратися. І буде збиратися волога. Так що ми не волочимо, все так і залишаємо.
Між рядком.
Да, між рядками ми беремо відстань приблизно 25 сантиметрів. Чому я беру трошки ширше? Тому що ми часник свій за літо два рази підкормимо. Для того, щоб було це зручно робити, ми залишаємо таку відстань між рядками 25 приблизно сантиметрів. Ну, як це робиться, хто хоче, може побачити. У нас є відео, як підкормлюється часник, але це вже буде весною і літку. Ну, ось коротенько все на цьому. До побачення, всім гарних врожаїв і всього самого найкращого.